Без'ядерний статус. Вони зразу всі у Верховній Раді. Ми за без'ядерний статус. Як то за розумієте, перше ніж щось сказати, треба подумати. А як то так от? А тепер ми лишилися голі. Ну, голі, абсолютно. Добре би бути — це одне. Але коли тебе приходять в твій дім, тебе нищать, вбивають, ну це просто жахливо. Не можна бути добрими.
На той час, я думаю, що можливо і правильно, тому що держава дійсно не мала коштів утримувати цю зброю. Я думаю, що це вже неможливо, тому що багато держав зацікавлені в тому, щоб не було розповсюдження ядерної зброї, тому що можуть виникнути різні ситуації, різні конфлікти.
Ну, нам треба було бути ядерною державою, так як ми були, і нічого не підписувати в Будапешті, не віддавати цієї ядерної зброї. Вони би все-таки, ну, <laughs> злякалися, що ми маємо зброю, ми можемо відповісти, бо бачите, що робиться.
Звичайно, ядерна зброя – це якісь, можна сказати, гарантії безпеки. Можна надати відповідь адекватну, неадекватному дураку, який там сидить в бункері. Звичайно, що нам зараз ніхто не дозволить. Все, ми свій шанс втратили на початку 90-х.
Я не хотів.
Чому?
Ну, тому що вже той час пройшов, втрачений момент. Зараз заново це все нарощувати. Ну, вона так само ядерна зброя, держава, тим більше потенціал в неї бо все одно був би значно більше.
Думаю, так, бо вони б теж боялися. Вони думають, що вони мають, і їх мають всі боятися. Ну, я думаю, так само. Вони б розуміли, що ми можемо теж відповідь гатнути їм. Це, я думаю, боялися б.